Просто зараз до нас у студії приєднався Іван Семесюк, це художник, художник, який є засновником Жлобарту. Ми жодним чином не натякаємо, що повним політичним жлобством з боку Російської Федерації може бути розглянуто те, що відбувається зараз у Криму. Іване, скажіть, будь ласка, наскільки адекватною є реакція українського кабінету міністрів нового на те, що відбувається зараз в автономії?
На мою думку, ну, на мою думку, мені сподобалося все, що зараз сказали. По-моєму, це досить таки прагматично і стримано. Ну,
Це правильні меседжі з точки зору, якщо вони орієнтовані на населення Криму, зокрема, можемо зважати на те, що Арсеній Яценюк переходив на російську, коли звертався до, зовсім ненадовго, але переходив. Це та, це та мова і ті тези, які треба тим людям озвучувати, щоб вони зрозуміли і все-таки лишилися з нами в рамках однієї країни.
ну, по-перше, мені взагалі здається, що е, там все не так кепсько. Просто насправді, ну, кримчани – це українці. Я, ті кримчани, котрих я знаю, ну, це мої друзі, е, вони їздять в, в Київ, ну, вони бували на Майдані. Тобто там, ну, не тільки ці, ну, <laughs> так би мовити, п'ята колона сама е, лютує. Там кримчани різні. Я знаю, що на цей, цей татарський мітинг приходили не тільки ж татари, а й росіяни, і українці, е, ну, кримчани взагалі. <clears throat> Тому там все не так однозначно, і я бачу в цьому тільки руку Москви. Якби не було Москви, все було б гаразд, мені здається.
Угу, тобто це така зовнішньополітична зовсім штука.
Ну, це цілком очевидно. Нам не поталанило з сусідом дуже, мені здається.
Ну, як... Угу. Як мінімум можу сказати про те, що корабель Чорноморського флоту Російської Федерації доставив до Севастополя ще близько семисот спецназівців, повідомляє джерело, це УНІАН пише. Великий десантний корабель Ніколай Фільченков привіз озброєних людей. І за припущенням тих людей, які це бачили, це представники складу повітряно-десантних військ Російської Федерації. Така от незрозуміла, трохи не, неадекватна насправді. От формулювання мені сподобалося, реально, якщо порівнювати з Deeply Concerned Обами, неадекватна та надмірна військова присутність Російської Федерації в Криму, як це охарактеризував Арсеній Яценюк. Отже, є заява, так само, ну, типу, ти говорив про те, що це тільки зовнішньополітична штука, є заява а, прем'єр-міністра Криму а, Аксьонова. Чомусь зараз саме російський блогер Адагамов, відомий як Другой, він зараз другий, другий у рейтингу на LiveJournal, згадує про те, що в дев'яностих пан Аксьонов мав кримінальне таке от ім'я, Гоблін, і був дуже, дуже відомий в тих колах.
Так, так. Гоблін, так.
Ну, з посиланням на російського блогера, думаю, це авторитетне дуже джерело, ну, реально один з найвідоміших е, людей в Рунеті. Так от, заява Аксьонова про підпорядкування безпосередньо йому з'єднань частин силових структур е, В М С, В М О, Збройних сил, М Н С, флоту, податкової та прикордонників. Ну, от такі повноваження поклав на себе пан Аксьонов. Не знаю, наскільки він має на це право, ми не юристи, щоб це трактувати, але я думаю, тут може власну думку вибудувати будь-яка людина. Нагадаємо про те, що на останніх виборах до Верховної Ради Криму в дві тисячі десятому році партія цього прем'єр-міністра Криму Сергія Аксьонова «Русское единство» отримала почесні три відсотки голосів виборців кримчан. Наскільки яскраво є підтримка і потужною таких от проросійських сил в Криму, можемо судити як мінімум з цього. Наскільки адекватною є така оцінка? Ну, три відсотки. Справді, там же ж люди якісь виходять на площу з георгі... георгіївськими стрічками.
Так, я думаю, що це виходять всі, всі. Це більше нема, мені здається. Оце все, що от виходить, оце і є, власне, вся ця потуга. Це людей небагато насправді. От я, наскільки я розумію, кримчани дуже люблять Крим. І вони радше схильні е, <clears throat> навіть до якоїсь, скажімо так, е, ну, там, незалежності, в принципі, від всіх. Е, тобто вони люблять Крим. От, їм не потрібна, мені здається, Росія. А Україна має зараз можливість дійсно переконати кримчан, що, ну, що перспектива Крима є е, тільки в складі України. Ось, подальша. Тобто і подальша перспектива – це членство в Євросоюзі. Звичайно, для Криму це було б супер, тому що з Криму можна зробити просто ні, ні, ну, не знаю, Ніццу, ні, ні, як це називається правильно, місто курортне у Франції. Ну, взагалі, Ніца, так.
Ні, це так.
А, тобто вибір дуже простий. Або це буде Ніца, або це буде а, Сочі, оце люте. Так що, отак от, мені здається. Ну, зрештою, я не політ...
Якщо ще будуть Сочі, тому що згадаємо, що сталося з курортами, наприклад, тієї ж самої Осетії, які п'ять років не бачили туристів, про це згадав Арсеній Яценюк на засіданні Кабміну, так?
<clears throat> Ну, так.
І зараз там, я не думаю, що це найбільш популярний туристичний регіон в складі Російської Федерації.
Ну так, ну, зрештою, я ж не політолог, не соціолог, я митець. Я, в принципі, про що я можу говорити, так це, скоріш, про мистецтво, про якісь культурологічні аспекти. А, ну, Крим, я чесно кажу, я в Крим давно не їздив. Чому? Тому що коли я був останній раз в Криму, поїхав відпочивати вночі, приїжджала машина в Коктебелі на місцевих номерах, і в мене просто жбурнули пляшкою з вікна, ну, місцеві, не гопніки. От, і я зрозумів, що просто, ну, нема атмосфери для нормального цивілізованого відпочинку, ну, принаймні для мене. Тому я там давно не був, чесно скажу.
Зрозуміло, так, припиняємо антирекламу Криму, тому ми зараз намагаємося забезпечити якусь тобі.
Це антиреклама гопніків кримських, там є різні люди.
Зрозуміло. Є реакція, от ми зараз сказали, там заяву, озвучили заяву Аксьонова, є вже реакція Російської Федерації.
Є? Цікаво, я просто мене здивувало, що це вторгнення фактично без дипломатичного цього прикриття.
Є одна офіційна, одна ще поки що, поки що неофіційна. Тобто з посиланням на джерело Інтерфакс повідомляє а, про те, що, ну, це на джерело в адміністрації Кремля, про те, що Російська Федерація не залишить без уваги Прохання глави Ради міністрів Криму про співпрацю.
Оцього гобліна. Угу.
Саме, саме про це. І так само є ще цікава заява, е, ну, вже не політичної верхівки, а економічної верхівки Росії, хоча це, мабуть, якесь однорідне зовсім середовище. «Газпром» заявив, що Київ е, може не зберегти знижку на газ. Про це заявив офіційний представник «Газпрому» Сергій Купріянов, е, повідомляє РІА Новості. Е, у нас відносини з Україною хороші, транзит іде, ось тільки платити за газ треба. На даний момент заборгованість становить один мільярд з половиною. Заборгованість величезна не тільки за минулий рік, але й непогашений борг за поточні поставки, пояснив Купріянов. Оце чому саме зараз згадали вони? Це така форма економічного тиску, чи це просто вони виконують свою роботу і жодним чином не пов'язано з Кримом? Мабуть, таке риторичне запитання.
Абсолютно риторична відповідь, очевидно, ясно, що це все робиться спеціально. Ось, з іншого боку, я, ну, я думаю, що цей мільярд, скільки там мільярд боргу, так? Його може віддати, наприклад, Янукович. У нього ж є мільярд, я думаю, не один. Я не думаю, що вдалося у нього все там якось поперекривати його рахунки. Вони ж дуже, вони дуже
Ну, тринадцять ван-, говорять про тринадцять вантажівок, які виїхали з Межигір'я, можемо лише припускати вартість того ж.
А. Ну, я думаю, що вивозили, вивозили, можливо, якраз ті самі мільярди, знаючи схильності оцих наших донецьких пацанов і їх любов до, скажімо так, до паперового там, або там, ну, до, до золотих грошей. Я думаю, у нього є всі ці мільярди. Якщо він так любить Україну, як він казав неодноразово, він може заплатити ці борги.
Знаєте, чому Дмитро Гнап зараз не з нами в студії? Ну, тому що Дмитро Гнап зараз з журналістами громадської, ми тут багато, багато з нас теж долучалися до цього процесу, активно сканить документи в Межигір'ї.
Угу.
А потім їх буде передано, ну, вже частину передали Генеральній прокуратурі, частину буде передано. Так от там купа документів, які підтверджують, що через Межигір'я проходили схеми, звичайно, класичного або обналу, або реально просто передачі з одних підприємств, наприклад, з Укрбізнесбанку Віктора Януковича на фірму «Танталіт» Клюєва.
Угу.
Передавалися гроші у готівковому саме форматі, про що ти зауважив.
О, ну, власне, там.
Суми зазвичай в документах, тобто я таку от папку бачив за дві тисячі одинадцятий рік, суми зазвичай один мільйон гривень, два мільйони гривень, три мільйони гривень, триста тисяч доларів, двісті п'ятдесят тисяч доларів. Це, ну, є суми поменше там, але зазвичай от ті саме, чомусь якісь такі з круглими, такими, з багать-, з багатьма нулями рівні суми передавалися готівкою, наголошую, саме в Межигір'ї.
Угу. Ну, власне, я думаю, що всі українські борги можуть віддати українські олігархи, якщо вони такі, якщо вони хочуть просто навіть підтвердити свою патріотичність, а тим більше сім'я Януковича, я думаю, може віддати всі борги. Ну, фактично.
Є дуже дивна тенденція щодо того, хто має віддавати борги.
Тільки Янукович, тому що я нікого не позичав.
Наприклад, є величезна кількість інформації з Луганщини про те, що місцеві чиновники говорять про те, про додатковий збір з підприємств е, із заробітної платні. Тобто, ну, реально дуже багато вже і блогери пишуть місцеві, е, і вже засоб масової інформації з повідомлення джерела писали про е, Передачу сімдесят відсотків від заробітної платні на ремонт Майдану в Києві, на Луганщині.
Угу. Так, я зрозумів. Ну, я просто не знаю, як все може повірити в таке може тільки дебіл, ну, як на мене. Якщо людина, ну, повірить в це, ну, ну, що можу сказати? Ну, я не вірю, що у нас в Україні так багато живе дебілів.
Можна повірити чи не повірити, але якщо в тебе вимагають гроші е, місцеві чиновники, які мають під контролем все, то ти змушений будеш їх на якомусь етапі все-таки віддати.
Я думаю, це утка. А, місцеві? А. Ну, власне, треба тоді, ну, виходить дуже дивна штука, що це якби так би перемов, перевод стрілок. Замість того, щоб ці люди, вони будуть ненавидіти Майдан, замість того, щоб дати, даруйте, просратися цим чиновникам там на містах, скажімо так. Це дивно досить, але можливо і таке. Так.
Угу. Е, отже, про «Газпром» сказали. Е, нагадаємо про те, що ці військовослужбовці, які ходять, вони не приховують свої військові приналежності, вони кажуть, що вони русські. Е, до речі, вчора була дуже цікава неоднозначна заява Міністерства закордонних справ Російської Федерації про прискорену видачу російських паспортів у Криму бійцям Беркуту українського.
Угу.
Отже, а і інше, просто на підтвердження того, що ми говоримо, що військові справді без розпізнавальних знаків, журналістам вони зізнаються, що вони є росі... росіянами, але ходять без розпізнавальних знаків Російської Федерації. Я думаю, це такий запобіжний захід для а, того, щоб обмежити можливості закордонної такої реакції. А, покажемо відео Радіо Свобода про те, як а, блокується цими людьми Крим Аерорух. Це фактично установа, яка координує пересування повітрям над територією Криму. І попрошу, це зовсім коротеньке відео, просто ілюстрація того, що відбувається в Криму. Поруч з Севастополем є така а, бойова абсолютно авіабаза Бельбек, на якій е, величезна кількість винищувачів, які е, ведуть бойове чергування. Це військова база, це не просто там якась навчальна частина. Так от її так само блокують російські військові, там всього один під'їзд, це зробити нескладно. Вона просто над морем, над скелями знаходиться, стоять літаки, це така, ну, справжня військова бойова частина, де справді літають, справді стріляють, справді вчаться українські військові, несуть бойове чергування. Так от одну цю дорогу теж так само заблокували військові. І покажемо зараз відео про те, як військові вертольоти пролітають просто поруч з авіабазою Бельбек.
Київським часом. А з Краснодара до Криму перестали їздити пасажирські автобуси. Маршрути з Краснодара в Феодосію, Сімферополь і Севастополь тимчасово закриті. Про це повідомляє Інтерфакс Південь з посиланням на інформацію довідкової служби автовокзалу Краснодар-один. Доставка пасажирів до Одеси здійснюється через Ростов-на-Дону. Нагадаємо, раніше ЗМІ повідомляли про закриття Керченської паромної переправи.
Вот так вот.
Ага, є ще інформація про е, те, що поруч з будівлею морвокзалу Керченської паромної переправи стоїть шість Уралів з російськими номерними знаками. Поруч чергують кілька десятків військових людей в, повні, в повному екіпіруванні з, зі зброєю. За словами очевидця, е, зараз спробуємо підготувати вам якраз відео в цей момент, поки я начитую, е, що військові е, озброєні автоматами Калашникова, е, гвинтівками зі снайперськими прицілами. Нагадаю про те, що Кримом дуже активно пересуваються зараз російські військові, таке враження, що вони реально вдома. Показуємо відео. Що? Дуже багато блогерів писали, саме аналізували те, чим озброєні російські військові, наводили фотографії навіть е, російських військових, де е, пояснено, що та зброя, яка у них в руках, не стоїть на озброєнні української армії, то є гвинтівки, які, е, якими оснащені десантники російські. Правда, то чи ні, будемо перевіряти. Є заява так само міністра е, вже нового е, оборони України, який теж так само обурений тим, що відбувається зараз е, в Криму. Спробуємо зідзвонитися з Лілією Буджуровою, головою, головним редактором А Т Р. Є інформація про те, що А Т Р можуть захопити і сайт Меджлісу не працює. Просто зараз в прямому ефірі, отак ми працюємо, наберемо Лілію. Щоб Крим не опинився в інформаційній блокаді, бо там і пошкодження комунікаційних ліній говорили вчора. сім, нуль, п'ять, п'ятнадцять. Отже, набираємо. Я наскільки розумію, там короткі, це короткі гудки. Угу. Я не, не думаю, що у нас є можливість е, з нею поговорити. Друзі, е, отже, підемо далі. Є міжнародна реакція. Це якраз варто м- звернути увагу. Е, вчора вночі президент Барак Обама, перед тим, як піти вечеряти з сенаторами, запланований, е, точніше обід із сенаторами, він зробив заяву щодо України. ЗМІ неоднозначно її прокоментували. Хтось звернув увагу на те, що він стурбований, хтось звернув увагу на те, що він наголосив на тому, що російські, російська сторона матиме наслідки того, що якщо вони окупують Крим. І от е, є інформація Американського каналу Sky News з посиланням на їхні джерела серед американських високопосадовців, що президент Барак Обама скасує участь у червневому саміті Великої Вісімки у Сочі в разі військової інтервенції Росії в Криму. Показуємо заяву Обами і начитаємо.
Андрій, у нас є Лілія Буджурова, просто зараз на прямому зв'язку, спробую включити.
Ага. Чудово. Є звук?
Тоді через гучно, через гучномовець можна.
Добре. Як це зробити в тебе?
Через гучномовець ось так. Спробуй так.
А, Лілія, доброго дня.
Доброго дня.
А, с... Угу. А, отже, ми хотіли вас запитати, яка ситуація зараз з А Т Р? Чи все у вас нормально, чи справді, чи, чи підтвердите ви інформацію про те, що вас можуть захопити?
Да, у нас вчера была абсолютно проверенная информация, проверенная из разных источников. Вчера ночью планировался захват телекомпании А Т Р, но после того, как мы сообщили об этом в эфире, к, телеком... к нам стали стекаться люди, и всю ночь группа, сначала их было пятьсот, потом где-то двести тридцать мужчин, которые а, стояли и охраняли нас. А, слава, было достаточно много машин, они светили фарами, мимо нас два раза проезжали колонны с российскими военными автомобилями, в них сидели внутри вооруженные люди с ручными пулеметами, но Бог нас спас, и либо Бог, либо то, что они видели большую массу людей, нас, мы работаем. Нас никто не захватил, мы работаем.
Дуже вам вдячні, ви одне з небагатьох джерел перевіреної інформації для нас.
Но дежурство людей продолжается.
Скажіть, будь ласка, яка, можливо, є якась у вас оперативна інформація, яку варто було б зараз озвучити, що там відбувається в Криму з перших рук, ви там, ми тут, просто нам далеко не видно Криму.
Ну, смотрите, новость номер раз сегодня в Крыму, что избранный э, Верховной Радой э, новый так называемый премьер-министр Крыма Сергей Аксенов, который одновременно является партией под названием лидером партии «Русское единство», объявил сегодня, что в связи с ситуацией, сложившейся ситуацией на полуострове, он переподчиняет себе все воинские части, милицию, службу безопасности, все силовые структуры, и также было произнесено слово «флот». И второй, второй месседж этого заявления, что он обращается к Путину за помощью в урегулировании ситуации на полуострове.
Дуже, дуже дякуємо. Бережіть себе, дуже сподіватимемося, що ми й далі матимемо можливість отримувати інформацію від вас, чесно і перевірено. Дякуємо, колеги, тримайтеся. Якщо зможемо якимось чином вас підтримати чи допомогти, то зробимо це, звертайтеся до нас обов'язково. На все добре.
Спасибо.
Ага, нагадаю, це була Лілія Буджурова, це головний редактор телекомпанії А Т Р. Про міжнародну, перед тим, як ми просто покажемо заяву Обами, ми попросимо Івана Семесюка прокоментувати таку новину, яка, я думаю, йому дуже сподобається. Ліхтенштейн заморозив банківські рахунки двадцяти громадян України. Згідно з розпорядженням фінансового регулювальника ФІНМА, влада також Швейцарії заморозила банківські рахунки екс-президента України Віктора Януковича та його соратників. Це можу зачитати список із двадцяти осіб. Сергій Арбузов, Микола Азаров, Раїса Богатирьова, Михайло Добкін, Юрій Іванющенко, Геннадій Кернес, Олександр Клименко, Андрій Клюєв, Сергій Клюєв, Борис Колєсніков, Юрій Колобов, Володимир Козак, Олена Лукаш, Микола Присяжнюк, Віктор Пшонка, Едуард Ставицький, Олександр Янукович, Віктор Янукович, Олександр Єфремов та Віталій Захарченко.
Ну, це тішить, принаймні тішить. Ну, це треба було робити, звичайно, раніше. Ось, ну, але ліпше зараз, ніж ніколи, правильно? Але, з іншого боку, я просто переконаний, що це не дуже вплине на їх життя. Тобто вони будуть, ну, не, не, не настільки люто, люто заможними, але все одно будуть люди дуже заможні. Я думаю, що у них є рахунки якісь таємні. Окрім того, знову ж таки, у них дуже багато просто налічних грошей і золота. Це сто відсотків. Знаючи їх менталітет. Оці легенди про квартири, сейфи, сейфи, так, котрі ходять, а це так і є.
До речі, серед документів Януковича є документи про власність на квартири у центрі Києва, і до речі, що, що доводить, що в тих квартирах особливо ніхто не жив.
Так.
До кожної цієї квартири були додані документи, ну, в інших папках були знайдені так само документи на витрати, на охорону, встановлення безпекових сигналізацій, так, так само в цих квартирах.
Квартири сейфи, фактично.
Як мінімум одна папка була про квартиру на Микільсько-Слобідській. Це інформація, ну, вільна до поширення, це не є персональні якісь там дані чи ще щось таке. А я просто звернув увагу, бо живу там поруч. А, отже, ну, грошей стає менше. Показуємо Обаму. Я зараз спробую просто паралельно прочитати, що він там говорить.
Afternoon, everybody. Over the last several days, the United States has been responding to events as they unfold in Ukraine. Now, throughout this crisis, we have been very clear about one fundamental principle. The Ukrainian people deserve the opportunity their own future.
В останні декілька днів Сполучені Штати реагують на події, які розмивають, розвиваються в Україні.
Together with our European allies, we urge an end to the violence and encourage Ukrainians to pursue a course in which they stabilize their country, broad-based government, and move to elections this spring.
Протягом цієї кризи Сполучені Штати абсолютно чітко стояли на позиціях відстоювання одного принципу. Українці мають право визначити своє власне майбутнє. Разом з європейськими союзниками ми закликали до припинення протистояння і закликали українців піти шляхом стабілізації країни, створення представницького уряду та провести вибори цієї весни.
I also spoke several days ago with President Putin, and my administration has been in daily communication with Russian officials, and we've made clear that they can be part of an international community's effort to support the stability and success of a united Ukraine going forward, which is not only in the interest of the people of Ukraine and the international community, but also in Russia's interests.
Я також розмовляв декілька днів тому з президентом Путіним, і моя адміністрація перебуває у щоденному зв'язку з офіційними особами Росії. Ми дали їм чітко зрозуміти, що вони можуть бути частиною зусиль міжнародної спільноти у підтримці стабільної суверенної України, що є в інтересах лише України та міжнародної спільноти, але й в інтересах Росії.
Uh, however, we are now deeply concerned by Reports of military movements taken by the Russian Federation inside of Ukraine.
Але сьогодні ми глибоко занепокоєні повідомленнями про військові пересування, які здійснює Російська Федерація на території України.
Russia has a historic relationship with Ukraine, including cultural and economic ties, and a military facility in Crimea.
Росія має історичні зв'язки з Україною виключно з культурними та економічними зв'язками та військов... включно з культурними та економічними зв'язками та військовою базою на території Криму.
But any violation of Ukraine's sovereignty and territorial integrity would be deeply destabilizing, which is not in the interest of Ukraine, Russia, or Europe.
Але будь-яке порушення суверенітету України та територіальної цілісності буде глибокою дестабілізацією, що не є в інтересах України, Росії чи Європи. Чи буде це втручання в українські справи, це буде чітким порушенням зобов'язань Росії поважати незалежність, суверенітет та кордони України та міжнародних законів.
It would represent profound interference in matters that must be determined by the Ukrainian people. It would be a clear violation of Russia's commitment to respect the independence and sovereignty and borders of Ukraine and of international laws.
Лише через декілька днів після Олімпійських ігор це призведе до засудження Росії в світі. Сполучені Штати будуть разом з міжнародною спільнотою і завіряємо, що буде відплата за будь-яке військове втручання в Україні.
And just days after the world came to Russia for the Olympic Games, it would invite the condemnation of nations around the world.
Події останніх декількох місяців продемонстрували нам, наскільки складною може бути демократія в країні з глибоким поділом.
And indeed, the United States will stand with the international community in affirming that there will be costs for any military intervention in Ukraine.
Але українці також нагадали нам, що люди мають право визначати своє власне майбутнє. Зараз ситуація змінюється з хвилини на хвилину.
The events of the past several months remind us of how difficult democracy can be in a country with deep divisions.
Віце-президент Байден розмовляв з прем'єр-міністром України і запевнив його, що у цей складний час Сполучені Штати підтримують зусилля українського уряду і відстоюють суверенітет, територіальну цілісність, демократичне майбутнє України, а також вітають так, тактику стримування з боку українського уряду та відданість міжнародним домовленостям.
But the Ukrainian people have also reminded us that human beings have a universal right to determine their own future. Right now, the situation remains very fluid. Vice President Biden just spoke with Prime Minister, uh, the Prime Minister of Ukraine to assure him that in this difficult moment, the United States supports his government's efforts and stands for the sovereignty, territorial integrity, and
Ми продовжуємо координувати наші зусилля з європейськими союзниками та будемо в постійному контакті з урядом Росії, і ми будемо інформувати вас, пресу та американський народ про по ходу подій. Такою була заява е, Обами. Вчора дуже весь всю ніч реально сперечався про те, достатньо вона була жорсткою чи ні. Як тобі видається, Іване?
Вона прагматична і адекватна цілком. Це мова дипломата, це видно. І при тому це жорстка заява, мені здається. Досить жорстка.
Угу. А тепер, власне, те, до чого ми тебе кликали.
Так.
Е, <laughs> не про жлобство. Зазвичай про жлобство то запитують, але справді, от в культурологічному аспекті Крим є частиною України чи Росії? От ти сказав про те, що вони не мають таке уявлення про, авто, про автономність.
Ну, дивіться, про це складно говорити. Чому? Тому що що таке, треба для чого розібратися, що таке Україна, власне. Зараз фактично, ну, створюється на очах нова українська політична нація. І в цю політичну націю може входити як українець, як росіянин, який живе в Україні, російськомовний, україномовний і так далі. Звичайно, що Крим це не є культурологічно от українське таке, ну, аграрний такий простір традиційний з вишиванками, там, рушниками, українською мовою. Це зрозуміло. Але а, політично, знову ж таки, мої друзі, кримчани, котрі приїхали в Київ, там, живуть тут багато, багато років, вони політично є українці. От. Ну, власне, так і є. Дуже просто.
Що робити з, з Кримом зараз? Тобто та реакція, яка є адекватна, можливо, ще якісь в тебе там є власні, власні бачення того, як звертатися.
Так.
Наприклад, там Каша Сальцова дуже, дуже класно звернулася до громадян Східної України і Криму. Що мають робити там українці, там не політики, як мінімум там представники української інтелігенції, українські журналісти, яким чином вони мають комунікувати, що вони мають висловлювати, щоб зберегти там стабільність?
Ну, я думаю, це все треба було робити раніше. Зараз пізно, зараз ми маємо справу вже не з Кримом, не з Аксьоновим, а з, ну, з Кремлем. Тому що тут, тут, тут вже інша абсолютно мова. Якщо нам вдасться втримати Крим, звичайно, треба вже створювати якусь люту і дуже дорогу державну програму по, по розмосковщенню Криму, скажімо так. Тому що, або навіть, ну, це не, це не, росі, це, ну, це не російський фактор, це совєтський фактор, ще мені здається. Його треба десовєтізувати Крим. Ось. Ну, я думаю, що це треба подумати і зібратися всім людям, скажімо так, творчому класу українському, і взагалі подумати, що робити далі з цією історією. Але, звичайно, що треба, ну, потрібні якісь цензурні моменти. Я б, наприклад, якби був міністром культури, перед тим, як закрити Міністерство культури, я б заборонив, наприклад, радіостанцію «Шансон» і трансляцію таких от моментів, як пропаганду кримінальної романтики і так далі. Тобто треба з самих низів починати.
Маємо нагадати, що якщо дати, дати людям можливість чесно і достойно заробляти кошти, розвивати там власний бізнес і так далі, то це дає їм можливість відразу перейти до якогось, ем, спрямувати себе в іншому напрямку культурному.
Ну так. Ну, очевидно, абсолютно так.
Будемо сподіватися на те, що до Криму будуть звертатися адекватно, реакція місцевих громадян буде так само адекватною. Маємо наголосити, що Україна за Конституцією є суверенною державою, українську територіальну цілісність е- гарантують і Росія, і Західний світ.
Росія нічого не гарантує, це очевидно абсолютно.
Ну, як мінімум, на декларативному рівні вони підписали цей договір і мусять це робити.
Ну, вони багато що підписали протягом своєї історії. Ну, їм не можна вірити, це очевидно.
Угу. Отже, прощаємось з Іваном Семесюком, художником. Дуже дякуємо, що сьогодні був з нами, дивився з нами Кабмін. А, а поки що.